Привіт, християні. Я сьогодні виглядаю якось доволі по-дорослому, знаєте, прям хочеться отак от крикнути, типа «Сына не кушай из песочницы!» Отак от хочеться сказати, але не сина, ні пісочниці. Коротше, хочу пожалуватися. Мені прийшлося взяти аскезу. Це ж так називається, коли ти щось не робиш. Ну, значить, я взяла аскезу на алкоголь. Не п'ю, не по своєму бажанню, чесно. Я дралася, я сперечалася, кажу, ну, будь ласочка, ну хоча б, ну баночку в день. Мені кажуть, ні, не можна. А знаєте чому? Знаєте, 19 років тому назад я народилася. От з цього почалися якби всі проблеми, але в 12 проблеми додавалися до того, що у мене з'явилося акне. Боролася я довго, упорно, дуже дорого, до речі, боролася, але завжди все одно виходила з побитою жопою. Але потім, в 19 років, я дізналася про таку штуку, як системні ретиноїди. Поползла до косметолога, умоляючи, ну, хоча я навіть не вмовляла, вона сразу сказала. Вона, коли на мене подивилася, така: «Господи, мені тепер будуть сниться кошмари». Короче, вона на мене подивилася і сказала, ну, тут тільки системні ретиноїди. Я кажу, ну, я знала, виписуй. Виписала. Поки покупала з аптекарем, ми, конечно, поплакали. Ми так з нею зблизились, знаєте, тому що вона, коли сказала ціну, я зглотнула. Вона каже, а вам довго їх приймати? Кажу, рік. Вона каже, печально. Я кажу, спасибо. Ну от, коротше, я почала пити системні ретиноїди, і, в принципі, єдине, через що я сумувала, це, звісно, через ціну, ну і через те, що мені молочку заборонили приймати, тому що от за молочку вона мені сказала, косметологша, прямо раз 10. Каже, не можна, взагалі, ніяку. Я кажу, хорошо, ну не буду, да, печально, грустно, тому що люблю. Готова воспівати балади, сиру дорблю, але, ну, хорошо, не буду. А потім, значить, через 3 дні Маргоша, ну, про алкоголь мені нічого не сказали, до речі, що дивно. Я, значить, через 3 дні пишу їй якраз от своїй косметологші, кажу, а що за алкоголь можна? Ну, баночку. Вона каже, нельзя. Категорично заборонено під час системних ретиноїдів приймати алкоголь. Я кажу, малиха, ти що? Я спочатку почала їй погрожувати, потім погрози не подіяли, я почала її вмовляти, я ползала на колінах, я пропонувала хабар, я плакала, я істеріла. Вона все одно сказала, що не можна ніякий алкоголь. Я кажу, піпець, рік, рік. В сенсі. А як же обзор на отрезвитель? Я же планувала це відео, я думала, якраз, ну, зроблю влог. Короче, відкладається поки обзор на отрезвитель. Дай Боже не попасть, <laughs> дай Боже, щоб не було обзора, знаєте, на алкогольну кому. Ах, зато какой контент. Ну, коротше, я не знаю, чи зможу я протриматися рік, скоріше за все, ні, тому що я себе знаю, ну, саме на це я слабовольна. Типу, не курити, там таке от все, це легко. А що таке все? Я тільки курю і п'ю, все. А, ну, матюкатися, я от можу теж відмовитися, блядь, легко. А от за алкоголь важко. Поясню. Як тільки потрапляю, ну, <laughs> що це таке було? А в коло друзей, як тільки я потрапляю в якусь компанію, да, ну, там, де мені комфортно і там, де мені подобається, як тільки я розумію, що зараз ми будемо пити, фіг Маргоша відмовиться, тому що я ніколи, ну, по-перше, мені потрібні історії для відео, тому я ніколи не відмовляюся. А по-друге, ну, я не буду цією тверезою мразотою, яка, знаєте, всіх знімає, поки всі валяються в какашку. Ні, я теж хочу з вами валятися в какашку. Ну, коротше, подивимось, що буде. Поки що я на тверезому двігаюсь, тому ніяких навіть історій типу, Я більше ніде не спала на вулиці, а жаль. Коротше, поки історії немає, розкажу якісь старі історії. 2 роки тому назад я поїхала на Шрі-Ланку. От якраз про це історія і буде. Хочете почути, а у вас немає вибору. Коротше, поїхала на Шрі-Ланку. Хто не знає, що таке Шрі-Ланка, зразу поясню. Тому що, наприклад, коли я туди їхала, я нічого не знала про цей острів. Це острів, до речі. Значить, давайте алегорію приведу. Уявіть, що ви от йдете на трасу, да? Чи їдете? Ну, коротше, ви поїхали туди, там, де знімають проституток. І, значить, стоїть, ну, не самий дорогий сегмент, наприклад, там зовут її Туркчення і Єптенія. І, значить, поруч стоїть дуже гарна, ну, прям дуже гарна, але грязна, обшарпана, вонюча, в карманах якийсь дивний порошочок. <coughs> Закашлялась, вибачте. І при цьому всьому вона ще дуже негігієнічно виглядають. От на неї дивишся, думаєш, а що ж, ну скільки ти коштуєш? Вона там ще каже ціну, да? От ти на неї дивишся, думаєш, ну може відмити її, потім запитуєш, а вона чимось хворіє, і там починається і сепсис, і сіфіліс, і спід, коротше, все у неї. І ти думаєш, боже, яка Шрі-Ланкія гарна, але яка ж вона хвора. Тому що Шрі-Ланка доволі гарна не країна, це острів, доволі гарний острів. Просто неймовірно. Якщо ви там не були, а ну я не думаю, що прям кожен третій був на Шрі-Ланці, тому що не кожен знає про цей острів, але острів справді дуже гарний. Там океан, там така природа, там, ти що, пісня. Ну і плюс до цього всього там багато морепродуктів, що для мене прям пісня, обожаю. При цьому всьому неймовірно бідний острів. Просто там люди отримують зарплату 10 гривень і витрачають 15. Ну, типу, у них при цьому всьому ще і бешені податки. Типу, якщо ти заробив на чомусь, там, ну, наприклад, здаєш квартиру, заробив там 300 рупій, здається, рупії там, то у тебе заберуть 500 рупій. І ти коли будеш запитувати, а де мені ще 200 взяти, а правительство це не колише, тому що як тільки вони відчувають, що народ починає жити краще, вони починають повишати податки, починають погіршувати стан людей. Я, якщо чесно, не вникала особливо, чому це така фігня, але наскільки я пам'ятаю, як мені пояснювали шрі-ланкійці, що за Шрі-Ланку бореться Великобританія, Індія і ще якась там третя країна. І от через це, ну, типу, Шрі-Ланка взагалі самостійна, але така самостійна, що, знаєте, руки в треморі, ложку тримати сама не може, але кричить, що я самостійна. Тому, якщо ви хочете поїхати просто там, знаєте, якби відпочити в якийсь готель і не бачити, як живуть місцеві, прикольно взагалі, тому що ви круто можете відпочити, тому що там є прям села, вони це, ну, це села називаються, де прям розраховано на туси, тобто там клуби, паті, оці от всі приколи, легко. Але якщо ви зробите, як я, поїдете туди жити, ну, прям до місцевих, по суті, тому що я з місцевими жила поруч, вот, то, звісно, ну там, звісно, ви отримаєте таку профілактику жорсткою, ви почнете цінувати все, що у вас є, і туалет ви дуже сильно почнете цінувати, да, нормальну їжу.
Да. Багато чого ви почнете цінувати. Але, коротше, чого я взагалі вирішила поїхати в Шрі-Ланку? Наша безграмотна ти свинья, на Шрі-Ланку. 2 роки тому назад, коли я лежала взимку на зйомній квартирі і мріяла відкусити собі голову, у мене було небагато, ну, рішень, тому що я розуміла, що ніхто мене не приїде врятовувати, тому що нікому це не потрібно. Маргоша, кому ти нахер нужна? Вот, я вирішила, ну, і при цьому всьому я сама себе не могла ніяк врятувати, тому що я не розуміла обсягу проблеми. Тобто мені здавалося, що мені просто грустно. Вже котрий місяць, але мені просто грустно. І я лежала і не розуміла, що мені робити, тому що мотивації просто вставати не було. Але я вирішила, що, ну, лізти в петлю рано, рано. Тому я знайшла, відкопала десь свій загранпаспорт і вирішила, що буду кудись їхати. Хоча про Шрі-Ланку, я ж кажу, я навіть не знала, тому я, якщо чесно, чогось розглядала Грузію. Але я потім відкриваю загранпаспорт, і я просто пам'ятаю цей обман, я просто пам'ятаю, наскільки я тоді обосралась, коли я відкриваю цей паспорт, а я ще, знаєте, я так з кроваті виповзла, мені так тяжко, лицо опухше. І типу, а я ще тоді хворіла, я кашляла неймовірно. І я відкриваю цей загранпаспорт і дивлюсь, а він просрочений. І я така: ну, петля так петля. Ну, коротше, я дивлюсь на цей загранпаспорт, мені боляче, мені неприємно. Поползла відновляти за 2000, господи. Ну, зробили, до речі, доволі швидко, не дивлячись на те, що був блекаут. Ну, і я, значить, приползла до своєї тітки, і вона мені каже: "Маргоша, а ти взагалі думала про Шрі-Ланку?" А я, значить, ну, у мене соплі на обличчі, сльози, я біля руки тримаю ніж і кажу: "Що таке Шрі-Ланка?" Вот, і вона мені каже: Шрі-Ланка – це острів, на який наразі знижки. Ну, тобто, квиток туди коштував 9 тисяч. Поясню, де знаходиться Шрі-Ланка. Значить, Україна от тут, наприклад, да? А Шрі-Ланка знаходиться десь от там, от, біля жопи, ззаді вас. Це дуже далеко, дуже далеко. Переліт з Лондона, попрошу, з Лондона, займав 9 годин, а ще до Лондона треба добратися, з Варшави. Ну, тобто там взагалі дорога, і мама не горюй. І я кажу: "Яка Шрі-Ланка? Що ти хочеш, малышка?" Я планувала взагалі-то, ну, в домовину, якщо чесно. У мене, ну, цей от однохвилинний запал кудись їхати швидко пропав тільки після того, як я пішла змінювати паспорт, тому що, ну, там ж чекати треба було 2-3 тижні. І вона каже: "Давай ти подумаєш, ну подумай, дивись, всього 9 тисяч, і там вилітати треба в січні". Я кажу: "Ну давай". І, коротше, ми оформили мені візу, і, наскільки я пам'ятаю, тоді я дуже сильно тряслась, тому що віза коштувала дорожче, здається, ні, вона не дорожче. Ну, коротше, щось неприємні гроші коштувало, там що 4 тисячі, здається, ну, я точно не пам'ятаю вже. Я взагалі в документах фунтик, я, ну, типу, я тупая, що піпець, я чого в Європу не їду? Ви думаєте, у мене грошей нема? Можливо. Але також я в бюрократії О, сиди, я сам відкрию. Коротше, ми все оформили, я навіть купила собі квиток і виїжджаю. Виїжджала, як зараз пам'ятаю, 9 січня. Я виїхала, і перша наша зупинка – це Варшава. Що я можу сказати за Варшаву? Квартира була просто безупречна. Я бажаю цю квартиру до сих пір, я пам'ятаю, вона дуже миленька, там ще нам... Ну, я думаю, нам подарували шампунь, тому що я його забрала. Ну, коротше, там поставили мені шампунь Dove. І він дуже прикольно пах. Я така думаю, это, конечно, воровство, наверное, но він мені дуже подобається. Я його забрала, мені сподобалося. А за Варшаву я гуляла там. Мені щось так грустно було. Варшава навівала самі неприємні спогади мого життя. Коротше, я ніколи більше в Польщу не хочу, максимум тільки якщо треба перелітати. Потім на ранок я вилітаю з Варшави і більше ніколи туди не возвращалась. Ну, мені не сподобалась Польща взагалі. Так от, я вилітаю в Великобританію. Королеву я не бачила, ну тоді я відчувала себе королевою. Ну от у вас багато знайомих, ну, наприклад, я пам'ятаю, мені тоді написала подружка по типу, не хочеш погуляти? А я їй відповідаю, <laughs> я в Лондоні, дітка. Але є така проблема. Це, звісно, круто звучить, да? Я в Лондоні, типу, нічого собі, оце. А ти бачила Біг Бон, чи як он там, Біг Бен? Біг Бом? Бом? Ну, коротше, оці от часики бачила. Не бачила. Коротше, Великобританія доволі закрита країна. І на це потрібна віза. А ви знаєте, скільки коштує віза? Дорого. І я вирішила, що мені фартаньот. Я не буду купувати візу. І, якщо чесно, мені реально фартануло, тому що взагалі для Великобританії, навіть якщо ти перельотом, там, тобто ти чекаєш свій літак, тобі потрібна транзитна віза. Транзитна віза, ну, про саме таку візу я дізналася за пару днів до виліту. А вона робиться, ну, місяць, типу, два. І дорого робиться. І я така, блядь. А, спасибо, очень вкусно, мені нравится. Ну, я не робила ніяку візу, відповідно, тому що за пару днів, ну, мені б точно нічого і не зробили. І я поїхала, знаєте, з надією в серці, я згадала будь-яку молитву, у мене отак от під серцем «Отче наш». І я така, фартаньот, нормально, ну, нічого не буде, мене пропустять. І, до речі, реально, мене пропустили, але був страх, ну, я прочитала десь, мені хтось сказав, розумні люди в інтернеті, а я їм вірю, що не можна з аеропорту виходити. Тобто я була в Хітроу, це найбільший аеропорт. І коли мені кажуть, ну, працівники кажуть, ну, ви вийдете і там подивіться. А я кажу, no, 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 I can't, I can't. А вони кажуть, why? А я кажу, because. <laughs> Що ти на мене своїм великобританським акцентом давиш? Кстати, я, виявляється, непогано розмовляю англійською, коли мені це потрібно, тому що від страха я розмовляю будь-якою мовою, коли мені це потрібно. Адреналін хреначить там, якщо треба, і на шрі-ланському заговориш. Но взагалі в Лондоні була доволі прикольна ситуація в плані того, що я ж кажу, я не виходила з аеропорту, тому що я одразу уявляла, що як тільки моя нога переступає цей Хітроу, за мною виїжджає конська поліція, мене хватають, починають казати «What are you doing in my house, блядь, in my kingdom?» І починають мене бити палками, да, потім там віднесуть мене на завтрак королеві. Ну, от щось отак от я уявляла, що в Великобританії розправляються з тими, хто приїжджає без візи.
І я почала, я причепилася до якоїсь стюардеси, да. І почала в неї запитувати, типу, як пройти там туди, мені потрібно, тосі-босі. А вона, бідолашка, тягла на собі якогось чувака. Коротше, він дуже сильно напився. І вона з ним в ліфті їхала, ну і я ж за нею в ліфт пішла. І вона, значить, мені починає пояснювати на своєму великобританському, а я, ну, кажу: "Малиха, сюди, сюди", тому що баба не чує, ну, акцент реально дуже сильний, а я якось особливо ніколи не... Ну, мені було не цікаво, що там великобританці балакають, я завжди тільки американців дивилася. Коротше, акцент дуже сильно різав вуха, і ти деякі слова, які для тебе, ну, вроді як знайомі, треба розбирати прям так, знаєте, типу, сюди, сюди, напиши, напиши, поясни мені. І вона, видимо, так увлеклась процесом мені пояснювання, що вона вийшла разом зі мною з ліфта, а той п'яний чел, у якого вже була розбита голова, він просто в ліфті упав і поїхав кудись вниз. А Хітроу – це найбільший аеропорт у світі, здається. Ну, в Лондоні так точно. І вона така бідолашка, знаєте, мені пояснює і чує, що ліфт зачиняється. І така: "А?" І вона, типу, в мене запитує: "Він упав, да, він поїхав?" А мені просто, ну, стидно, соромно і смішно до болі, тому що я бачила, як він падав, і, ну, це було прикольно, мені понравилось. Он ще так, знаєте, <laughs> а, він мене ще запитував: "Where you from?" Я кажу: "Ukraine". І він такий: "О, Ukraine". А голова, знаєте, вся красная уже, он лысый и в крови. Ах, пісня. Ну, коротше, я добралася все одно з Хітроу, я вилетіла, я поїхала. Я ще там забула куртку свою українську. Мені здається, вони її сожгли, от, тому що куртка воняла дико, тому що в аеропорту. А, я в аеропорту просиділа десь 3 чи 4 години, воняла дико, страшніше просто, тому що там дуже душно, і я завонялась. Там, до речі, в аеропорту воняло немитими подмишками. Чи щось таке. Ну, коротше, в следующий раз я помоюсь, чесно. І я пам'ятаю, що я пішла купувати собі бутербродик. Я, блядь, пішла купити собі бутербродик. Бачу ціну 16, думаю, ну, мабуть, доларів. Думаю, дорого, звісно, але ну, в аеропорту завжди дорожче. А це, виявляється, фунти. А фунти набагато дорожчі, ніж долари і євро. Дорогой бутербродик. Я потім дивлюсь, що в мене монобанк пише, скільки знялося. І я така: Я когось ще, блядь, нагодувала, чи що? Тому що я не наїлася. Мені було погано. Я пам'ятаю, я воду купила щось гривень за 300, отаку пляшку. Боляче. Ну, коротше, я вилітаю нахрен з цього Лондону, тому що, ну, я куртку загубила, подивилася на мужика, який падає, сама перелякалася, нічого толком не бачила. Дуже багато було афроамериканців. Ми толерантні. Я прям, ну, знаєте, очі розтірялися, я дивлюсь, дивлюсь, думаю, може, хтось там зараз реп почне читати. Я Тентасьйона шукала, <laughs> якщо чесно, очами. Думаю, ну, а вдруг? Прилітаю, і я на Шрі-Ланку. І я, значить, вот так от одразу бачу пальми. Я така: все, девочки, ми в Майамі. Плюс-мінус. Я вже відчуваю, як я ходжу голая по пляжу, за мною охотиться дуже багатий кто-то.
І все, ми, значить, у нас будуть п'янки-гулянки біля океану. Все, я вже живу своє найкраще життя. Я прилітаю, мені кажуть: "Іди оформляй візу". Я кажу: "Ви чому мразі?" Ну, там треба щось заповнити, я нічого не розумію, у мене ще запитують якісь люди, тому що я єдина, хто розмовляє, ну, розмовляє і розуміє англійську. Я собі заповнюю, попутно ще какую-то бабушке заповню, попутно у мене там ще якась людина щось мене тіліпає. Стресанула жорстко. Потім було страшно через те, що у мене, ну, відповідно, тільки у мене з усього мого літаку роз'їбали валізу. Що-то я там, ну, собрала, скомкала, там нормально крякнув, плюнув і пішов. Потім я викликала собі таксі і з Божою допомогою якось поїхала, тому що таксісти там просто тебе отак за руки хватають: "Давай поїдеш з нами". Ти кажеш: "No, please, не надо". Дуже страшно, я не люблю, коли мене, в принципі, отак от хватають. Для мене сразу починається агресія, я починаю драться, кусатися, можу відкусити палець. І зразу скажу моментик. 100% хто був в Туреччині, знає, наскільки сильно там люблять тебе найобувати. Але якщо ви ніколи не були на Шрі-Ланці, то ви не знаєте, наскільки сильно вас люблять найобувати. Поясню, якщо вони бачать, що ти біла, славянської зовнішності дівчина, причому ще сама, скоріш за все, вони будуть намагатися тебе надурити. І яке було їх здивування, коли у них це вийшло? Чому, собственно, мене надурили, ви запитаєте? А зараз поясню. Я зняла хатинку на цьому букінгі, і на картинки було доволі щось приємне, мені сподобалось, навіть можна було жити. Але прикол в тому, що як тільки я заїхала, я зрозуміла, що там нічого нема з того, що є на картинці. Ну, просто з Пінтереста чувак вставив. І я така: "А що це таке?" Він каже: "О, sorry, sorry, but if you only give me money, I give you what do you want?" А я кажу: Я вон домой хочу, якщо чесно. Я вже почала гулять квитки в Грузію, типу, все нафіг, ми виїжджаємо звідси. Мені вже стало страшно, тому що як тільки я заїхала, перше, що почало робитися, це значить, я побачила купу тарганів, купу всіх оцих насікомих, я була к цьому не готова. Потім, значить, на мене почали нападати мартишки. Класика, це теж нормально, все хорошо, вони прийняли мене за свою. А через пару хвилин після того, як пішов власник, він поїхав за білизною для ліжка, значить, до мене почали заглядати шрі-ланкійці. А знаєте як? Через забор. І почали кидати в мене петарди. І я охерела жорстко, тому що, типу, ну, до тебе заглядають три здорових пацана, дорослих, трішки смугловатих, які кричать тобі що-то типа "Are you alone?" Я тоді почула, типа, "Тебя убить?" Ну, от примерно це я почула, я така: "No, I have husband. Two husband, three husband. Я сейчас закричу, husband прибіжить". Стало страшно, що капець. Я пам'ятаю той момент, що я двері закрила, подперла собою мебелью і взяла ніж. Ніж тупий, тому що це Шрі-Ланка. І я сижу і така: "А що мені робити?" Ну, типу, мене наїбали з хати, тому що це не та хата, що потрібна. Я живу, по суті, в трущобах. Ну, це вважались. Там, в принципі, все трущоби. Я в трущобах, <laughs> на мене кричать типу, три пацана, і на мене охотяться обезьяны. Ситуація нестабільна, да? Ну, в принципі, прийняти рішення поїхати на Шрі-Ланку було доволі розумним, правильно? Тому що коли ти кидаєш галоперидол, саме такі рішення приходять тобі в голову.
Але, якщо чесно, я тоді не розтірялась. Я почала плакати, але я не розтірялась. Я знайшла, коротше, ну, прикол в тому, що це головний момент, що ти навіть не можеш пожалуватися мамі, тому що мама не знала, що я на Шрі-Ланці. Мама думала, що я в Києві, без світла сижу. Ну, я дуже умна просто жінка. Але в цій ситуації мені допоміг чел з української діаспори. Там доволі великий обширний круг людей з України, які доволі довго вже живуть, там ще до повномасштабної. І той чел, здається, на Шрі-Ланці живе вже 17 років, він приїхав з сусіднього села, тому що там по більшій частині все це села, зі своїм другом шрі-ланкійцем, і відібрав гроші у власника хати, тому що я давала залог, там що-то типу $100, здається, було. А, ні, там що-то в руб. Коротше, я не пам'ятаю. Що ви мене запитуєте? Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що вчора було, ви мені запитуєте, що 2 роки тому назад було. Він все це відібрав, я сижу в ахірі. Він каже: а ти як? Я кажу: хорошо. На сніданок хочу цю макаку, убейте її. З обезьян тепер ненавиджу, якщо чесно. Взагалі не переношу. А я, до речі, до них нормально ставилася. Мені подобалась оця макака, яка в Кунг-фу Панді була, я її любила, весела така. Але, виявляється, в житті вони не такі. Отак от, знайомся з кимось по інтернету. Коротше, він мене забирає. Я пам'ятаю, що в 11 годин вечора він мене забирає, і їду я, значить, з його другом шрі-ланкійцем. Я отак от його обнімаю. Ми їдемо кудись, він сказав, що він зараз відвезе мене... Куди він мене відвезе? В хостел до своєї знайомої. Там, типу, нормально, благополучно, ніхто тебе не викраде, обезьяни не будуть тебе бити. Я кажу, ну, сподіваюсь. І, значить, я їду шрі-ланкійцем і розумію, що, значить, я в іншій, не те що країні, я фіг знає де. Мене тільки що намагалися вбити обезьяни, а потім шрі-ланкійці. Я їду зараз наразі з якимось невідомим челом, який, в принципі, якщо захоче, він може зараз просто завернути куди завгодно і увести мене. І я розумію, що прикольний час проведення. Через 2 роки запишу про це відео. Що я робила на Шрі-Ланці? Пила, гуляла, відпочивала, намагалася, тому що оце відчуття грусті, да, пустоти, воно не уходило все одно. Тобто, якщо тобі в голову насрав кот, а гарна країна це не прибере, на жаль. Дуже неприємно, але отак от вийшло. І тобто я намагалася там щось якось насолоджуватися, але все одно волі-ніволі в голову типу закрадалася, я не хочу тут бути, мені це не цікаво, я не знаю, що я хочу. Вдарте мене, щоб я, от, знаєте, сильно так мощненько, щоб у мене аж ямочка тут залишилася і синяк на 3 роки, щоб я прямо така, знаєте, ух, прочухалась. Прочухана мені хотілося жорстко, от прям, щоб, знаєте, з ноги в голову. От щось таке мені хотілося, просто, щоб мене, знаєте, як перезагрузка трапилась. Оце мені хотілося. А на Шрі-Ланки мені не дуже хотілося. Ну і плюс я дуже погано переношу спеку, просто неймовірно. А Шрі-Ланка, відповідно, доволі спекотна країна. А, ну і плюс за океани. Спасибо, мамуля, люблю тебя безумно. Вона мене в дитинстві налякала, що існують ундіни, оці от сирени-русалки. І я якби купалася в океані, він вищипав мені, до речі, всі очі, але вночі я дуже боялась туди заходити через те, що... Ну, я боялась, що мене утягне якась ундіна. <laughs> Русалка, ну, типу...
Мені було страшно, мені було неприкольно. Мені кажуть: "Та let's go, блядь, ну океан, ну Марго". Я кажу: "No, там Ундіна, вона мене вб'є, вона мене скушає, я не хочу. Я потім теж буду моряков оце от своїм співом зазивати, а я погано співаю, ніякий моряк, блядь, не під'їде, я буду саме безработною русалкою". Коротше, за океан ставлю 5, поставила би більше, якби ввечері покупалася, але, якщо чесно, боюсь океанів до жуті, мені оця морська тематика, вона мене дуже сильно лякає. А що я ще робила? А, я сходила один раз на побачення шрі-ланкійцям, чисто experience, мені було просто цікаво. Вони приставучі до жуті. Якщо ви думаєте, що турки приставучі, ні, шрі-ланкійці переплюнули. Цей шрі-ланкієць знайшов мене в інстаграмі, потім в Тіктокі, до сих пір мені написує, лайкає мої відео, і до сих пір такий: "А, what are you doing? How are you?" Я такий. А, його ще звали Ашан. Мені було так смішно, Ашан. Він почав мені розповідати про своїх батьків, потім якось почав мені натякати, ну, я думаю, це були натяки, тому що я дуже погано розуміла його англійську. Він почав казати, типу, про знайомство з батьками. Я кажу: "А, Ашан, ну що ти починаєш? Ми ж нормально з тобою спілкувалися. Це ти мені про знижки розповідав свої, я мовчала. Десь розкажу свою улюблену історію, як я упала в канаву. Значить, я любила дивитися на океан ввечері. Я брала пиво собі. Я зазвичай така кажу: "Можна мені три пива?" А мені кажуть: "Паспорт даш?" Я кажу: "А, вот, I don't understand, sorry, only Ukrainian, only Ukrainian". Мені кажуть: "Ай, блядь, ладно". Давали мені пиво, і я брала це пиво і йшла дивитися на океан. Мені все подобалося. Але один раз я вирішила, що мені треба змінити. Ну, я зазвичай ходила однією дорогою. Але тоді я вирішила, ну, треба в житті щось міняти. Почну з дороги. І вибрала іншу. <laughs> Я вибрала дорогу, а не дорожку, попрошу. А вот, і шмигнула, да, вчасно. Алергія. Коротше, я йду, і все було хорошо, я щось задумалась про своє, чи то на телефон задивилась, ну щось таке. І, значить, я не побачила канаву і упала. <laughs> Одна нога в канаві, друга, а, я тапочок ще потеряла. Коротше, я якось так дивно впала, що голова на вулиці, да, а жопа в канаві. І я щось намагаюсь виползти, і я чую, що вони починають ржати. Хто вони? Люди. Замість того, щоб допомогти тендітній дамі, да, яка впала в таку, ну, тяжку ситуацію, вони почали ржати з мене. А я виповзти не можу. Я пам'ятаю той момент, що я виползаю і розумію, що, ну, тапочки вниз падають ще більше. І я без тапочок, і пиво десь впало, але телефон в руці. У цей момент я пам'ятаю, що я упала так, що я телефон ну, в мертвій хватці. І все одно я виползла, і тапочки врятувала, пиво не врятувала, а от тапочки врятувала. І навіть без всякої допомоги виползла. Звісно, забилася жутко, типу, у мене на ногах були синяки, на руках були синяки. Але який experience, да? От хтось із вас падав в канаву на Шрі-Ланці, а от я падала.
Можливо, якщо колись я захочу дати другий шанс, да, поїхати в цей bad trip, але вже поїхати не до місцевих, а саме там, де відпочивають, можливо, мені сподобається. Можливо, але не факт. Не факт, звісно, тому що, ну, не хочеться мені туди більше їхати. Ну і плюс ще діти додавали атмосферу, вони взагалі виглядали, ну, знаєте, обнять і плакать. Чим ти бідніше, тим більше треба народити. Нам так государство каже. І я коли на них дивилася, мені так що це було, ну, болісне, знаєте. От, вони ще також на мене дивилися, начебто хочуть мені в поперек вгризтися від голоду. От я примерно так це бачила. Хоча, можливо, це звичайні діти, просто дуже худі і з грустним взглядом. Можливо, я не знаю. Коротше, я на цьому закінчую, тому що я вже втомилася, я вже, знаєте, я сижу не отак от, а отак от. Ну, мені здається, я таки з самого початку сиділа. Колись я почну сидіти і ходити рівно, і жити. Але не сьогодні. Bye-bye!